З гарним настроєм та завзяттям швачки одного з козятинських ательє створюють одяг-трансформер для поранених військовослужбовців. Відшивають спеціальну білизну, футболки та спортивні костюми. Одяг наче пазл, який можна одягнути при будь-яких видах травм та поранень, навіть на лежачих пацієнтів. Кажуть, з одного боку він значно облегшить працю медичного персоналу, а з іншого – додасть комфорту захисникам.
Футболка має теж функціонал, як і спортивний костюм. Ми передбачили ще змійку спереду на футболку. Можливо, буде на пацієнта потрібно одягнути її просто як рубашку, щоб це був варіант такий, такий. Ну, всі варіанти врахувати. Так само і спортивні штани, у нас повністю змійка є розбірною. Знизу до верху. Ця штанка може бути розстібнута, знизу бути піднята, якщо потрібно.
До війни в ательє лагодили одяг та відшивали костюми для залізничників. Втім, напрям роботи довелося дещо змінити.
Відшивали плітоноски, магазини, РПСки, розгрузки, на каску, балаклави, бафи. Ну все, що звертаються, все ми відшиваємо. Наш графік понеділок, субота, але ми зараз працюємо без вихідних. У нас немає такого, що да, віддихнули трошки і далі працюємо. Вихідні будуть після війни.
Дизайн одягу кравчині розробили самі. Кажуть, до вибору тканини та фурнітури підходять надвідповідально.
Це в нас 100% катончик, щоб було людям комфортно в ньому лежати, щоб тканинка впитувала влагу, до тіла було приємно. Зараз ми робимо 50-52, а так 54-56, ну, щоб могли вдіти всім.
Трудиться у цеху 5 швачок. Допомагає їм чоловік пані Ірини. Каже, це спільний вклад у перемогу нашої країни.
А я зараз оверложу і збираю в общий вид вже цього костюму. Щоб наступний процес це вже буде брати швія, вставляти молнії і готувати до закінчення саму цю. Наша ціль одна – перемога. І ми все робимо для того, щоб ця перемога наступила як швидше.
За місяць кравчині пошили понад півсотні комплектів. Їх Сергій Сиваківський викуповує в ательє за донати. А далі одяг-трансформер волонтер безкоштовно передає у військові шпиталі.
Ми повинні також і розуміти, що в нас є така частина людей, які віддали найдорожче, що вони мають, своє здоров'я для перемоги, і вони заслуговують бути в комфорті. Ми шукаємо ті медичні заклади, де за показаннями більше хворих з травмами, з такими, де може бути застосований наш одяг.
Попит на одяг-трансформер великий, то швачки сподіваються, їхню ідею підхоплять інші колеги, аби потребу українських захисників задовільнити повністю.